Інформаційний марафон на телеканалі TV7+ триває, і ми продовжуємо вам розповідати про найактуальніше зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну а далі в нашому етері більше аналітики. До нього доєднується Данило Павличенко, експерт при Верховній Раді України. Пане Данило, доброго вам вечора і слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Отож, вже завершилася коаліція спроможних і охочих у Франції. Власне, повідомляється, що дане засідання тривало 3 години. Перед тим зазначають представники ЗМІ, що Еммануель Макрон розмовляв з Трампом. Потім Зеленський, Макрон і Стармер перед самітом коаліції охочих провели переговори. Про це повідомляє Sky News. Подробиці розмови прем'єра Британії з президентами Франції і України не повідомляють. Але, власне, вже Макрон, так би мовити, виступив з промовою щодо того, про що ж говорили безпосередньо на даному саміті. Отож, міністрам закордонних справ доручено протягом 3 тижнів подати пропозиції щодо моніторингу режиму припинення вогню між Російською Федерацією та Україною. Окрім того, на Парижському саміті кілька країн взяло на себе додаткові військові і фінансові зобов'язання перед Україною. Час знімати санкції з Росії ще не настав. За підсумками саміту коаліції охочих країни долучили Франції та Британії очолити коаліційні зусилля та, власне, планування. Миротворчі сили охоплюватимуть морські, повітряні та наземні напрямки в рамках ширшого пакету заходів безпеки. Миротворці в Україні будуть розгорнуті за участю кількох країн. Не Росії вирішувати, чи будуть миротворці на території України. От, власне, щодо миротворчих сил, хотілося б з вами розпочати нашу розмову, тому що перед тим деякі засоби ЗМІ заявляли про те, що зараз вже про миротворців з Європейського Союзу мова не йде через позицію Сполучених Штатів Америки. Тут ми бачимо, що Макрон все ж таки заявляє, що вони будуть. То будуть чи не будуть?
Ми бачимо з вами дві різних позиції. Європейський Союз фактично відповідає на зміну формату ведення політики, які задали Сполучені Штати нещодавно. Ми всі очікували на збільшення тиску на Російську Федерацію для того, щоб отримати кращу умови припинення вогню, кращу умови в цілому будь-якої подальшої угоди мирної, яка б могла бути, незважаючи на учасників, незважаючи на формат і час її підписання. Натомість все змінилося в вектор, коли Сполучені Штати навпаки збільшують тиск на Україну, зменшують вимоги до Російської Федерації і декларують постійно про суперкласні стосунки з Росією і про довіру будь-яким словам, які вони озвучують, незважаючи на те, що ми, на жаль, бачимо протилежне. Хоча 18 чи 19 березня, коли там відбулася телефонна розмова Трампа з Путіним, було домовлено про режим припинення вогню в частині <clears throat> енергетичної інфраструктури, решти об'єктів. Ми з вами бачимо, що Росія навпаки наростила обстріл, зокрема шахедами. Першим був Кропивницький, величезні обстріли. Ось буквально нещодавно де просто ми давно вже не бачили таких фотографій, коли просто панорама міста і буквально там з різницею, я не знаю, в 500 чи в 700 метрів горять різні об'єкти. Це чергове підкреслення психотипу в цілому ведення російської зовнішньої політики, які люблять посміхатися в очі, обіцяти певні речі, а потім робити ще гірше. Ну, якими чомусь вони від цього отримують задоволення. А врешті-решт Україна, Європейський Союз і до цього адміністрація Байдена зробила певні висновки, хоча до повномасштабки було аналогічно. Всі вірили в слова, закриваючи очі на певні дії. Зараз же так чи інакше довелося працювати вже з новим форматом, що поки Росія не зробить щось фізично, будь-які обіцянки не мають сенсу. І аргументувалося це дуже просто. Путін обіцяв не нападати на Україну, але напав, тому вірити будь-яким його обіцянкам більше не можна. На жаль, адміністрація Трампа наступає на ті самі граблі, причому десь частково від незнання, десь частково зумисно. Зумисно чому? Тому що сьогодні, коли з'являються чергові новини про можливий формат і зміст нового договору по копалинам, то відверто з'являється чергове враження, що нова адміністрація під шумок захотіла собі трошки десь хапанути певних ресурсів, не несучи жодної відповідальності за будь-які реальні мирні перемовини і будь-які реальні мирні гарантії. Відповідно, Європейському Союзу, розуміючи, що Сполучені Штати за океаном, інтервенції по суходолу, звісно, бути дуже складно організувати. Відповідно, Америка може собі дозволити в тій чи іншій мірі грати в цю гру з Російською Федерацією і десь їй навпаки пропонувати спільну вигоду з тих чи інших речей, економічну, фінансову. Європейський Союз цього собі дозволити не може, тому що якщо російська інтервенція розшириться там на Прибалтику, на будь-які інші країни, крім того, що вже доведеться просто повністю розписатися, що ми не дієздатні, якщо не буде фізичної реакції на ці дії. Навіть якщо готувати фізичну реакцію, ми з вами розуміємо, що Збройні сили окремих європейських країн наразі без координації Сполучених Штатів дуже складно можуть бути зорганізовані в цілому, постачання зброї, запаси складів і решту не зовсім відповідальні. Тому об'єктивно, з точки зору фінансової підтримки, координації, організації, Європейський Союз може на себе взяти багато. Фактично, Європейський Союз тягне всю економіку України, починаючи з 2022 року. Однак, щодо фізичних дій і реакцій, досі, не зважаючи на зміни щодо формату Трампа, зростаючі загрози для Європи, конкретних дій не було прийнято, окрім збільшення певних оборонних бюджетів.
Цю фізичну частину на себе може взяти виключно Збройні Сили України наразі. Поки Європа, дай Бог, буде десь якось готуватися, хоча поки прямих таких масштабних змін ми з вами не спостерігаємо. Відповідно, всі ці коаліції, ну це певна така гарантія підтримка України, бо розуміння того, що мир будь-якою ціною не вартий абсолютно нічого з Росією, в Європі вже є, на відміну від адміністрації Трампа.
Власне, так, навіть аналітики заявляють, що в Польщі з її, власне, складами і так далі сил вистачить, якщо війна розпочнеться, то сил вистачить на максимум це 14 днів. Ну, а країни Балтії поготів безпосередньо. Ну, нібито дійсно Європа прокинулася. Також, за даними одного із видань, перед самітом коаліції охочих, власне, президент Макрон запропонував розміщення європейських миротворців у центрі України та вздовж Дніпра. Серед потенційних варіантів також захід України та сусідні держави. Однак, за його словами, на лінії бойового зіткнення військових з Європи не буде. Наскільки можуть бути тоді дієздатними дані війська, якщо вони будуть на заході України?
Ми пам'ятаємо з вами ще 22-й рік, коли в цілому розглядалися перші варіанти військ НАТО, які могли б там, наприклад, базуватися в Волинській області, закрити певну частину від можливої інтервенції з боку Білорусі, вивільнити Збройні сили України, які б змогли посилити тиск на російського окупанта. Тому будь-який формат, навіть якщо це не буде по лінії розмежування, присутності європейських військ, це і додатковий стримуючий фактор, і додаткова допомога, навіть бодай логістична чи інша, для українських військових. На жаль, питання ми бачимо, Макрон доручив організувати режим моніторингу. Шановні, ну режим моніторингу ми з вами щодня бачимо в телеграм-каналах, в речниках повітряних сил і решти інституцій, які абсолютно легко можуть забезпечити. Перше і головне питання, на яке, на жаль, досі Європа не дала відповідь: а, чи готова вона фізично завести своїх військових, і б, яка буде відповідь країн, які завели своїх військових у разі безпосередньої їх фізичної атаки. Ось поки вони не дадуть відповідь на це, і поки Макрон, там, байдуже, хто це буде, чи інший лідер європейської держави, не вийде і не скаже, що там нами, лідерами 30 країн, було прийнято політичне рішення відправити там образні 100 тисяч військових до території України. У разі, там, хай вони будуть по лінії Дніпра розташовуватися, у разі будь-якої прямої атаки там, чи враження більше ікс чоловік, Європейський Союз буде готовий оголосити там війну, чи я не знаю, чи направити хоча б додаткові сили, окей, хай це буде оголошення.
Будь-які такі речі от можуть сприяти дійсно тому, що Російська Федерація потім скаже: та навіщо це робити? Ми ж хочемо миру, давайте все щось підписувати. Але поки ми будемо чути чергові вимоги, поки американська сторона буде говорити, що це great deal, просто все супер класно, давайте вже тепер і експорт російської аграрки допоможемо їм вивозити, давайте ще добрива засунемо, а давайте ще банки підключимо до системи.
Угу.
Ну то чому Росії зупинятися? Звичайно, їм буде тільки вигідно продовжувати тиск і просити все більше і більше.
От дійсно нагадаємо нашим телеглядачам, про що йде мова в Саудівській Аравії після чергового, власне, етапу обговорень тих от технічних груп, які були. Російська Федерація висунула низку своїх вимог, так би мовити. Трамп сказав, їх то чи 5, чи 6, зараз вони їх уважно вивчають. Але, власне, зазначається про те, що поки Сполучені Штати їх вивчають, Європа точно не послабить санкції проти Російської Федерації до липня, попри вимоги Москви щодо перемир'я в Чорному морі. В рамках ймовірної угоди про припинення вогню в Чорному морі Кремль висунув низку додаткових умов, що включають скасування додаткових західних санкцій, зокрема щодо банків і інших послуг, пов'язаних з експортом сільськогосподарської продукції, в тому числі поставки добрив. Хоча адміністрація Трампа, схоже, погодилася з цим даними, про це, власне, говорять в The Wall Street Journal. Київ не згоден на жодні послаблення заходів щодо Москви. Кремль заявив, що його дотримання угоди про припинення вогню в Чорному морі залежатиме від відновлення підключення сільськогосподарського кредитора Россільхозбанку та кількох інших банків до системи SWIFT. Знаєте, Російська Федерація усі оці от 3 роки повномасштабного вторгнення, відколи, власне, почав оцей ком санкцій наростати, наростати, вони завжди заявляли про те, що ні, нам санкції не страшні, що хочете, те приймайте, ми велика, велика країна і так далі, і тому подібне, все в нас добре, ми будемо жити, і будемо жити ще краще, тобто і так далі. Там. Але ми бачимо, що за найменшої нагоди Російська Федерація намагається все ж протиснути послаблення санкцій. Про що це говорить? Санкції дійсно діють на Російську Федерацію?
Санкції діють і діяли, але питання в тому, наскільки вони діють і в рівні. Тут питання в тому, що якби Сполучені Штати, Європейський Союз консолідовано з самого початку запровадили жорсткіші санкції, то Росія набагато швидше б сіла за стіл перемовин. Умовно кажучи, або набагато швидше в неї закінчувалися б ресурси, чи складніше було їх діставати, чи ще дешевше вони реалізовували свої і мали менші надходження на оборону, решту речей, на агресію, перепрошую.
Зараз, звичайно, перше варто розділяти політичну еліту, яка, скажімо так, далека від економічних питань, тому що, моделюючи ситуацію, наприклад, тому самому Путіну для досягнення цілей захоплення України, байдуже, яких ресурсів це коштує. Ну, буде 100 тисяч військових, буде 100 тисяч, буде 1 мільйон, ну буде 1 мільйон. Да, є якісь червоні лінії, скажімо так, для нього, коли він розуміє, що там, я не знаю, може бути голодний бунт, да, сюди заходити не варто. Чи ще якісь речі, але в цілому це його абсолютно влаштовує. Є інша категорія тих людей, які десятиріччями просто витягували з певних державних монополій, з певної державної інфраструктури чи посад величезні гроші, шальні гроші, тому що вони не були обумовлені, скажімо так, великим вкладом, інвестицією, роботою, як український агросектор. Та? Ти не інвестуєш, ти не розвиваєшся, ти не отримуєш кошти. А в Росії труба качає і качає. Ну, якщо свердловина виснажена, почали нову, якщо ні, вона качає і багато розуму не потрібно для цього. Тому питання в тому, що велика кількість осіб, бізнесів, їхнього оточення звикла до великих надходжень. Частину з них почали забирати, велику частину, політичне керівництво держави, оскільки потребувало коштів на війну. І це відбувається і зараз. Відповідно, от останні новини були, що там Набіулліна, голова Центробанку РФ, дійсно, наче непогано впоралася своєю роботою, яка відбувалася з початку повномасштабного вторгнення, там не одразу її призначили в найближчий час. Там і тримала облікову ставку, і різними механізмами, які може застосовувати Національний банк. Врешті-решт, вона неодноразово вже Путіну казала, що ну все, нам потрібно там відпускати курс рубля, потрібно робити певні речі, які все-таки зняли трошки напругу, дозволили легше отримувати ресурси, вигідніше конвертувати там певну валюту з врахуванням обмежень і решти речей, але Путін політично цього не дозволяє. Відповідно, вони залазять все більшу і більшу яму, від якої все більше і більше хто страждає. Ну, якщо є політичне рішення не індексувати нормально там курс розрахунковий, і ти, наприклад, за $1 отримував 100 рублів рік тому і отримуєш зараз, то об'єктивно, що їхня реальна вартість, там інфляція в районі там 20 чи 30%. Цей тягар кладеться на бізнес, який виплачує цю зарплату. Відповідно, бізнес вже виє. Тому історії з санкціями, рештами речей – це, звичайно, ті важливі маяки, які необхідні Росії, а, для продовження війни, б, для зовнішньополітичного впливу. Тому що не забуваємо, що Росія, незважаючи на всю скруту, скажімо, там, з можливими фінансами чи решту, продовжує дотувати уряди, які їм симпатизують, політичних осіб, які їм симпатизують, і решта речей, все це потребує ресурсів. Тому, звичайно, Росія страждає від санкцій, але просто питання в тому, ну, як весь час наводиться приклад з тим, що поки товстий схудне, худий здохне. Так от у нас, на жаль, з Росією.
А тепер увага, от така цікава штука. Київ та його європейські союзники побоюються, що будь-які поступки, навіть якщо вони здаються незначними, можуть призвести до руйнування санкцій, запроваджених Заходом проти Російської Федерації з початку війни в Україні. Москва також не може намагатися розділити США і Європу в питанні правильності санкційної політики. Оскільки SWIFT базується в Бельгії, то повинна дотримуватися правил Європейського Союзу і санкційного законодавства. За словами дипломатів Європейського Союзу, скасування санкцій проти Росії до повного припинення вогню і виведення військ з України залишається безперспективним. Тобто, власне, на цю ситуацію хоча б SWIFT, так, США не можуть повпливати? Чи питання тиску лише на Європейський Союз з боку Сполучених Штатів Америки?
Звичайно, США можуть повпливати. Питання цього внутрішнього торгу і в цілому розуміння того, що Європейський Союз останнім часом почав відстоювати більше позицій по відношенню до Сполучених Штатів, ніж це було там місяць тому. Тому що <clears throat> якщо раніше вектор комунікації був коаліційним, скажімо так, і позиції Європи збігалися з позиціями США і навпаки, то зараз ми бачимо відокремлення риторик, відокремлення підходів і відокремлення бачень. Тому якщо вже Європа розуміє, що та чи інша позиція, яку США відверто, давайте так аналізувати от саме цей пункт щодо торгівлі добривами, торгівлі там, Європейський Союз вже третій рік несе додаткові видатки, бореться з певними тіньовими схемами імпорту, переплачує за добрива, намагаючись якимось чином зменшити залежність від добрив Російської Федерації. Хоча це доволі монопольний ринок, і це зробити дуже складно. Аналогічно, як Європейський Союз почав робити це з природним газом, переходячи на відновлювані джерела енергії і решта речей. І тут США збирається таким простим кроком, ну фактично відкатити назад всю цю історію, сприяти імпорту російської продукції. Відповідно, ЄС розуміє, що тоді питання буде знову ж таки від внутрішнього споживача. Чому ми переплачували, чому ми страждали, якщо зараз це повернулося і тепер США на цьому заробить. Друга складова – це розуміння Європейського Союзу, що кожен додатковий долар, який зараз буде потрапляти до бюджету РФ, він буде направлений вже не тільки проти України, він буде в майбутньому також направлений і щодо Європейського Союзу. Тому дякувати за певні політичні зміни. Перехід від цієї раніше риторики, ми пам'ятаємо, що зато в нас дешевий газ, давайте робити все, що скажуть, армія нам не потрібна і т.д. і т.п., бо в нас дешевий газ. Після того, як були очевидно зрозумілі результати такої політики, все-таки Європа повільно, складно, але перелаштовується. Тому я думаю, що оці намагання зараз тих політичних радників, а ми бачимо, що це все якісь комерційні особи з бізнесу, там Забудовники, ще хтось, ще хтось, зрозуміло, що в них підхід такий. Чому не заробити на цій історії? Правильно? Але все-таки Європейський Союз дивиться на це стратегічно, там приймають рішення політичні особи, а не якісь там комерційні радники. Відповідно, я думаю, що ця історія врешті не пройде.
Окрім того, заморожені російські активи можуть бути використані для реконструкції України, але не зараз. Про це зазначив Макрон безпосередньо. Ну а коли тоді питання, знаєте, відкрите, тому що тих от 300 мільярдів заморожених російських активів, про які говорили, що вони мають бути направлені в Україну, багато дуже суперечок. Окрім того, вже і посадовці в Європейському Союзі також зазначають, що вони не можуть використати ці кошти, тому що це підірве довіру до Європейського Союзу, до їхніх банків і так далі.
Дійсно, є така політична історія. Ми пам'ятаємо, що швейцарські банки досі там тримають якісь кошти чи золотовалютні запаси чи ще з часів фашистської Німеччини. І це частина їхнього ім'я, скажімо так, що незважаючи там на політичний шлейф, незважаючи на вбивство людей, на жаль, решта речей, вони гарантують замовнику збережність його активів. Але тут йде інша складова, яку Європа все-таки, ми бачимо, дуже складно тоді було в цілому початок історії з замороженими активами. Врешті-решт дожали, що хоча б відсотки за цими активами все-таки виплачуються Україні, але не зменшувалося тіло. Зараз, я думаю, мова просто про те, що Україна багато говорила, що дайте нам на відновлення, але, очевидно, черговість питань. Невеликі ресурси, які потребували там для вимушено переселених осіб, для решти Європа нам давала, невеликі ресурси, мова про мільярди євро, на певну відбудову житла, багато було гуманітарних функцій, які там будували тимчасове житло, решти. Тобто якісь нагальні потреби закривалися, але в цілому питання інвестицій відбудов, відбудови чого? Заводів, в які завтра може прилетіти ракета. Логічно, що тут би питання стояло інакше: пустити ці кошти там на оборонно-промисловий комплекс України, наприклад, або навіть Європейського Союзу, якщо в результаті активи підуть, саме озброєння, решта підуть до України. Тому, я думаю, це питання, звичайно, буде залежати від переговорної позиції. На жаль, риторика Сполучених Штатів нас підкачала, бо ми всі очікували з самого початку агресивну політику щодо Росії, і Росія теж її очікувала, незважаючи на симпатію Трампа до Путіна. І формат, і суть переговорів могли бути абсолютно інакшими. Зараз ми бачимо, що Росія максимально затягує всю історію. Знову ж таки, ми вже наперед знаємо всі ці прийоми, навіть якщо врешті підуть на всі її уступки, ну, відносно там якісь уступки, зроблять режим припинення вогню, на якийсь день вона самостійно обстріляє якийсь там розподільчий пункт чи станцію і скаже: все, бачите, Україна не дотрималась режиму вогню, ви фінансуєте фашистський режим, ми відказуємося, що ми можемо зробити. Тому говорити про будь-які добровільні відмови від ведення воєнних дій з боку Російської Федерації ми не можемо. Фінансовий тиск, економічний тиск, політичний тиск, надання більше зброї України, надання більше, скажімо так, запасів України, які б Росія все більше розуміла, що не те, що ніякої легкої прогулянки більше не буде, а в цілому те, що вони зараз там захопили, на жаль, анексували, от їм треба на цьому зупинитися і далі навіть не намагатися лізти. Тоді ми можемо говорити дійсно про певні перемови.
Знаєте, підписана на Telegram-канал Ярослава Железняка, власне, про те, що ви також зазначили щодо копалин, так, от того документу, цитую далі його. За моєю інформацією, саме ці 58 сторінок, які я читав весь вечір, датований 23 березня, і начебто був надісланий нам американською стороною як новий проект угоди про копалини. Далі його доля невідома. Одразу говорю, це не фінальний документ. Я сподіваюся, що українська сторона буде вимагати і доб'ється значних змін до цього. Але текст, який я бачив, це прям жах. Усі 18 розділів. Це вже не рамковий меморандум про наміри, який був до скандальної зустрічі в Овальному кабінеті. Це прям велика і дуже чітка угода, і вона не в нашу сторону. Просто коротко, управління 5 людей, 3 з них від США, власне, з повним правом вето. Мова вже не про всі копалини, мова вже йде про всі копалини, тобто там і нафта, і газ, і нові, власне, речі по всій території України. Мова про видобуток і державними, і приватними компаніями, гроші конвертуються одразу в валюті, гроші фонду виводяться за кордон і так далі, і тому подібне. Тобто багато ще дуже всього. Але, власне, от щодо цієї угоди, тому що Сполучені Штати Америки, посадовці їхні заявляють про те, що вже наступного тижня ми очікуємо на підписання, але чи буде, знову ж таки, Україна погоджуватися на це, власне, чи знову таки отримаємо тиск ще більший на Україну, адже Сполучені Штати Америки говорять про цю угоду як одну з передумов, так би мовити, закінчення війни, що будуть тепер Україна буде під захистом, якщо Америка зайде, вона буде працювати в нашій державі.
Знову ж таки, багатокомпонентне питання. В першу чергу, що значить угода про корисні копалини? Фактично, це повне розпорядження українськими надрами, яке не корелюється ні з Конституцією, ні жодним законом України. Відверто, президент самостійно не може приймати жодних рішень щодо такого масштабу. І це навіть не питання ратифікації міжнародної угоди. Це потрібно ряд змін до комплексу до законодавства України.
які потрібно буде, ну, погодити там з усіма фракціями, незважаючи на сучасний режим голосування і решту речей. Плюс, ну, якось пояснити це населенню України. Якби ми уявляємо, моделюємо ситуацію, що Сполучені Штати сказали, що у разі підписання там попередньої згоди ми направляємо, там, я не знаю, знову ж таки, 100 тисяч військових в Україну, там 100 F-16 і решта речей після підписання запрацювання повноцінного фонду, ми стаємо на лінії розмежування поруч з українським військовим. Ну, чесно, я думаю, що кожен українець насправді на це погодився. Якщо ми говоримо про те, що американська сторона зараз, представники, давайте так, представники американської сторони лише повторюють якісь проросійські наративи, коли радник президента говорить про те, що насправді ядерної зброї в Україні не була, це була російська зброя. Я думаю, на жаль, він навіть не усвідомлює, що таке Радянський Союз, а думає, що це все була Росія. То про який формат тоді можна говорити? Тобто підписати наперед угоду про передачу фактично всіх копалин, які потім ми уявляємо, навіть Україна скаже, якийсь політичний лідер там, чи ще хтось скаже, все, ми відверто розуміємо, що це нікчемна угода, Україна не буде її виконувати. Ну, Сполучені Штати дуже легко будуть оскаржувати в усіх судах. Будь-які кошти, які будуть направлятися міжнародні до України, можуть бути там стягнені в користь там цієї угоди, чи заблоковані, чи ще щось. Ну, це буде величезна головна біль. І я думаю, що все-таки тут історія полягає в наступному, що це намагання оцеї когорти там радників, які радять не зовсім адекватні речі, скористатися ситуацією і спробувати якимось чином отримати собі політичні бали і насправді реальні фінансові ресурси. Якщо ця історія зараз не пройде, українська сторона вміло відпетляє, скажімо так. Ми розуміємо, що Росія за найближчі там тижні точно не підпише, як говорили до Великодня, да, у нас залишилось 20 днів, не підпише і не виконає реальних мирних домовленостей, то відповідно і говорити про угоду на фоні того, що Росія продовжує агресію, ну така навіщо?
Угу. Просто
Відповідно, коли...
дійсно так здається, що, знаєте, от зараз Сполучені Штати, вони відмовляються гарантувати нам, надавати якісь гарантії. Сполучені Штати відмовляються брати на себе якісь зобов'язання. Трамп підігрує Путіну, ну, тому що по-іншому не скажеш. Він підігрує інтересам Росії і так далі. Тут ми говоримо про послаблення санкцій, відповідно, тиск на Україну, а тут оця от угода «віддайте нам надра».
Ну, тому ми просто повертаємося до того, що ну, варто оцінювати комплексно, в тому числі команду. Бачимо, що з боку Сполучених Штатів зараз намагання таких от різких, точкових, гучних дій, а не якоїсь комплексної політики. Ці різкі точкові справи, поки що ми не бачимо жодних результатів, що вони вигідні навіть для США, тому що по фондовому ринку, що по зовнішній торгівлі відверто одні мінуси, нічого хорошого немає, але, можливо, певним людям це вигідно, тому що будь-які коливання ринку, якщо ти маєш ресурси і ти, скажімо так, фамільярний з цією історією, ти можеш отримати певний заробіток.
Тому тут завдання дійсно повністю координуватися з Європейським Союзом, щоб ті лідери, які мають комунікацію з Трампом напряму, відстоювали адекватну позицію. Тут задача не лізти, звичайно, в пляшку і не публічно не критикувати, що це якась повна ерунда, бо ми вже пам'ятаємо перші реакції. До речі, можливо, якби тоді була підписана рамкова угода, яка насправді нічого не тягнула за собою, це був би кращий варіант. Але маємо, що маємо. Ну і, відповідно, намагатися далі працювати, тому що, зокрема, на жаль, час єдине, що тут може черговий раз показати адміністрації Трампа і забрати будь-які інструменти впливу. Щоб, ну, вже було настільки явно, що вже ніяк не можна було сказати, що це Україна щось провокує, а Росія хоче.
Угу. Але, власне, чи побачать це Сполучені Штати, зважаючи на безпосередньо тих людей, які прийшли до влади, тому що, до прикладу, республіканка Марджорі Тейлор сказала на прес-брифінгу британській журналістці про те, що нам плювати на вашу думку і ваші фейкові репортажі. Так вона, власне, прокоментувала, перебила, по-перше, журналістку, не дала їй поставити запитання до кінця щодо витоку інформації в Signal і так далі. Вона, ну, загалом, пане Данило, ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру.
Дякую вам.
Данило Павличенко, експерт при Верховній Раді України.